Шановні українці, я сестра загиблого Капітанюка Олександра Іларіоновича. Прошу всіх небайдужих українців підписати петицію моєму братові. Номер петиції двадцять чотири дев'яносто вісім вісімдесят чотири про присвоєння йому Героя України посмертно. Брат з перших днів війни став на захист країни і нашого з вами життя. Був в найгарячіших точках. На жаль, восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року на околицях міста Бахмут він отримав травми, несумісні з життям, і загинув. Наша мама, якій дев'яносто років, втратила єдиного сина, а ми, сім сестер, єдиного брата. Просимо вас, допоможіть врятувати петицію брата. Часу лишилось зовсім мало. Дякую всім, хто підтримає нас.